Сьогодні в новій програмі. Ой, ой. Добрий вечір. Сьогодні я вам вирішив показати смертельний трюк. Сам. Зараз я проїду на цьому бездоріжжі та ще й в таку погоду. Лише заради нашої гостросюжетної передачі. Е, На всякий випадок я, я привів нову ведучу. Але це на всякий випадок. А зараз.
Не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом.